Кому ти служиш?
Ель-Шадаю, усемогутньому Богу, Богу війни.
Як тебе звати?
Симон, син Забулона, сина Акиви з Ашкалона.
Для чого народився?
Щоб очистити Ізраїль від ворогів, вигнати усіх іновірців з Єрусалима, як вимагає Писання.
Яке писання?
Книга Мойсея. Шмот. Кожен, хто приносить жертву богам, крім Бога одного, підлягає знищенню.
Ти вирушиш у Єрусалим на свято Сукот.
З орденом
На 2 дні раніше. Вирушаєш рано вранці. У Єрусалимі ти вб'єш ворога Господа.
римського магістрата. Руфа.
У місті тебе зустріне твій брат.
Мій брат?
Єрусалимський зелот і його хлопці. Вони вистежували Руфа. Тобі розкажуть про переміщення римлянина, і ти поведеш групу.
Так, пане.
Виконуй наказ, Симоне, сине Забулона, або не повертайся.